Вітаю на уроці математики! І ми продовжуємо набувати досвіду у множенні та діленні. Для початку давай пригадаємо. Додавання однакових доданків називається множення. Крапка – знак множення. Пригадай компоненти множення. 2 помножити на 6 дорівнює 12, де 2 – це перший множник, 6 – другий множник. Результат дії множення 12. Добуток. Поділ на однакові частини називається ділення. Двокрапка – знак ділення. Давай з тобою пригадаємо, як читають вирази на ділення. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Пригадай компоненти ділення. 10 поділити на 2 дорівнює 5, де 10 – це ділене, 2 – дільник і результат дії ділення 5. Частка. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і запиши 19 січня. Твоє завдання – обчисли вирази на ділення, користуючись табличкою множення. Запиши, будь ласка, вираз 18 поділити на 2 дорівнює. Знайди в табличці множення число 18. Ось воно. Добуток 18 ми поділили на перший множник 2. І в результаті ми отримаємо другий множник 9. 9 – це результат дії ділення. 18 поділити на 2 дорівнює 9. Запиши вираз в зошит. 14 поділити на 2 дорівнює. Знаходимо в табличці множення число 14. Поділили на перший множник 2. Результат – другий множник 7. 14 поділити на 2 дорівнює 7. Запиши, будь ласка, вираз. 12 поділити на 2 дорівнює. Знаходимо в табличці множення число 12. Добуток 12 ми поділили на перший множник 2 і отримали в результаті другий множник 6. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Запиши, будь ласка, вирази в зошит. Самостійно обчисли, сфотографуй свою роботу і надішли вчителю. А до нас поспішає задача. Послухай уважно умову задачі. Мама купила 12 кексів та поділила їх порівну між синами. Скільки кексів отримав кожен з хлопчиків? Давай з тобою поміркуємо. Скільки всього було кексів? 12. Мама поділила їх порівну. Поділ на однакові рівні частини – це ділення. Тому задачу ми будемо обчислювати дією ділення. 12 Поділимо на 2, тому що в нас два хлопчика. Використовуючи табличку множення, обчисли вираз. 12 поділити на 2 дорівнює 6. І в дужечках обов'язково вкажемо, що це кекси. Скоротимо до першої букви К і закриємо дужечку. А тепер давай з тобою перевіримо, чи вірно ми обчислили, і поділимо кекси порівну між хлопчиками. Кожному хлопчику на тарілочку будемо класти по одному кексу. По скільки кексів отримав кожен хлопчик? Так, кожен хлопчик отримав по 6 кексів. Супер! Задача розв'язана. А до нас поспішає друга задача. Послухай уважно умову. Мама купила яблучний сік в пакетах і велику банку томатного соку. Скільки всього соку купила мама? В кожному пакеті по 2 літра соку. Томатного соку у банці 3 літра. Давай складемо вираз для обчислення. Спочатку дізнаємося, скільки соку в пакетах. Якою дією ми можемо це дізнатися? Вірно, дією множення. Тому запишемо 2, в кожному пакеті 2 літри, помножимо на кількість пакетів на 2. І додамо об'єм томатного соку, тобто 3. Обчислимо вираз. Першу дію виконуємо множення. 2 помножити на 2 абсолютно вірно, 4. І додамо 3. 4 додати 3 дорівнює 7. І в дужечках обов'язково вкажемо одиниці вимірювання, літри. І закриємо дужечку. Ми дізналися, що мама купила 7 літрів соку. А зараз давай порахуємо усно разом із веселими сніговичками. Вони приготували для тебе приклади. 6 поділити на 2 дорівнює. Перевіримо. 3. 12 поділити на 2. Перевіряємо. 6. 8 поділити на 2. Перевіряємо. 4. 14 поділити на 2. Абсолютно вірно. 7. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!